Ви чули? Сільва та Едвін знову разом.
О, не змушуйте мене сміятись. Він аристократ. Вона співачка. Це просто неможливо.
І все ж, коли вони поруч, здається, весь світ завмирає.
Та чи можна коханням зламати всі перешкоди?
Переконайтеся самі.
Переконайтеся самі.
Як забудь мені ті мрії, тривоги, надії, мов тоді у сні жила.
Світ і спомин, наче казка, ніжна, як тодішня ласка, а в душі весна цвіла.
Щебет серце спів любовний, солодкий сни була. Я знаю, вечір щастя повний, все це був, все це був сон. Чудові дні зачарування, як жовте листя за вікном. Немов минулому коханню все пройшло. Все це був сон.
Ти пригадай, як щастя нам усміхалось, тільки тоді серце співало в журбі. Ти пригадай, зірок замріяні врода, ти пригадай, зоряні сни, нам залишила любов, зоряний сон.
Ніжний голос, ніжні руки, чому серце терпить муки, краще б я тебе не знав.
Все проходить, все минає, не вернуть одне, я знаю, заблукала десь весна.
І немов на сцені грала, душа тепер моя сумна. Провина в тім, що все пропало, тільки ти, тільки ти одна. Чудові дні зачарування, як жовте листя за вікном, нема минулого кохання, все пройшло. Все це був сон.
Ти пригадай троянду ніжну червону, ти пригадай срібну краплину води. Ти пригадай зірок замріяні грона.
Ти пригадай, зоряні сни, нам залишила любов зоряний сон.
Непрочитаний роман, тільки жарти, відкривати роман знов не варто, і невдалий роман обіцяє, що на щастя не чекає. Тра-ля-ля-ля-ля-ля, все так ясно, тра-ля-ля-ля-ля, і прекрасно.
Непрочитаний роман закінчився, ми забули про любов. Ти пригадай, ти пригадай, нам залишила любов тільки зоряний
Як кохання Сільви та Едвіна, що кидає виклик цілому світові, так і заборонена мелодія лунає всупереч усьому. Адже, адже серце не змусиш мовчати, коли воно співає про справжнє почуття. Кажуть, одна юна панянка зовсім втратила спокій через таємничу мелодію. Вона мала б забути її, не слухати, не співати, але хіба заборониш серцю мовчати? Шепочуть, що ця мелодія то відгомін потаємного почуття, яке дівчина не сміє висловити вголос. І все ж вона знову і знову наспівує ці чарівні звуки, ніби в них її душа.
Ogni sera di sotto il mio balcone sento cantare una canzone d'amore.